Як ми розповідали, в цьому році ми почали поставляти комутатори сто гігабітними Ethernet-портами. Відповідно, компанія TIACOM серйозна компанія, все обладнання, яке ми поставляємо на ринок, перед тим, як поставляти клієнтам, це обладнання проходить серйозні випробовування, тестування в нашій лабораторії. І для можливості такого тестування, зокрема сто гігабітних каналів, в цьому році для нашої лабораторії ми придбали ось такий високопродуктивний тестер, який дозволяє проводити і генерувати трафік на швидкості до двохсот гігабіт в секунду. Ось, відповідно, купуючи обладнання в нас, ви можете бути впевнені, що воно відповідає заявленим виробником характеристикам. Ось. Безпосередньо, якщо у вас буде потреба уже на мережі провести тест вашої мережі, встановленого обладнання, звертайтесь, теж допоможемо з цим.